Доброго вечора, шановні друзі. Хочу сьогодні ще трошечки приділити уваги темі, так би мовити, образу наших воїнів, який я і темі саме навіть не образу, а духовного складу наших воїнів і того, що є, що мене часто дивує, на жаль, ну, воїн – це, мабуть, така вища каста завжди була в Україні, український воїн. І, власне, мені би хотілося, щоб так це і було, щоб ми стали тою державою, яка змінить не тільки образ воїна, зробить його більш моральним, більш людяним, відкриє забуті давно такі поняття, як честь, гідність, як лицарська відвага, знову-таки лицарська честь, так би мовити, да? Людяність все-таки в першу чергу і духовність. Бо раніше українські воїни, чим і відрізняються козаки від інших, інших воїнів середньовіччя, пізнього середньовіччя, тим, що попри те, що в нашому військовому оточенні і середовищі теж було достатньо багато жорстокості під час таких активних воєнних дій, ми можемо згадати те, як поводили собі себе дуже часто жорстоко, жорстоко козаки, коли заходили на територію ненависних на той час поляків або інших, наприклад, Османська імперія, коли воювали наші з турками, як взаємно могли бути дуже високої жорстокості, по, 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 так би мовити, дії військові. Да? Але, попри це все, козаки навіть у часи середньовіччя відзначалися високою духовністю, бо поруч з жорстокістю вони могли проявляти і високі чесноти лицарські. Саме вони дуже шанували і вважалося так, що гідний воїн і гідний лицар має бути гарним все-таки батьком, має бути гарним, ну, у них була висока повага, і це можна, з цим можна сперечатися, але це все є у піснях, у старовинних, які збереглися, дай Боже, дещо було знищено в часи радянські, коли переписувалася навіть частина пісень, чи бралася лише якась частка тих пісень, які могли розповісти про дух української волі і про саме образ українця. Але якась частка лишилася цієї пісенної народної творчості. І, власне, ми по ній можемо дізнатися, що українці, і в першу чергу чоловіки, дуже шанобливо ставилися до жінок. Це не було так, як у росіян, от тих же кацапів, да, ну, є росіяни, є кацапи, треба розрізняти, да, як, як жиди і євреї, теж різниця є. Да? Тобто, от саме ставлення кацапів, тої закацапленої з Росії до жінки, це чоловіка, це він міг підійти, вдарить. І жінка казала навіть в часи радянські, що я його все одно люблю, бо мене, мене, мені і кулаки його міли. Власне, таке відбувалося часто, причому це на очах, от, власне, у дітей могло відбуватися, навіть під час весілля в Росії русський парень мог підійти і вдарити свою наречену чи дружину. І, власне, це вважалося нормально. Взагалі-то у українців такого не було. Українці, навіть козаки, які воювали довгий час і могли би бути жорстокими, такими роздратованими, як хтось каже зараз, можна все пояснити і пробачити нашим хлопцям будь-яку поведінку. Але наші військові в древності, да, наші пращури, вони не, не були роздратовані, не ви, ну, може, поодинокі випадки були, але це все намагалися, ну, тобто це все контролювалося суспільною думкою. І, власне, все одно козак ніколи не ображав свою дружину настільки і не бив її тим більше. А навпаки, бувало так, що от згадаємо оперу «Запорожець за Дунаєм», де, власне, Одарка б'є свого чоловіка. І е, він вимушено ховається, хоча він бравий козак, такий би мовити, і в іншому він проявляє себе дуже активно і е, Як воїн він гідна людина, я думаю, певно, був. Але ми бачимо, що повага до жінки висока в суспільстві, вона виховувалася і, так би мовити, з кров'ю і з молоком, в яке пили діти ще як були маленькі, матусиним молоком, воно засвоювалося оце все, глибока повага до матерів, до жінок і, відповідно, до батьків, до дідусів, до пращурів, до своїх, а відповідно до місць. Я щас, зараз розширю це все відповідно і до села, звідки людина вийшла, до місць, які оточують це село, до річок, до земель. Зараз подивіться, що відбувається в суспільстві. На жаль, така тенденція, навіть останні два роки, я вже про це, на це наголошувала, я думаю, багато хто зі мною згодився, що от, власне, в суспільстві наростає негатив, а от що стосується наших воїнів, то вони і діти, на жаль, не тільки воїни, а й діти, і пересічні громадяни, і жінки, що найстрашніше, вони дуже змінилися. Це і засилля матюків, це і постійна роздратованість, і така розбалансованість, коли людина, ну, більше схиляється до негативу, ніж шукає позитив. Це є і мені, безумовно. На жаль, це теж впливає, але від цього всього ми маємо позбавлятися і знаходити в собі отого українця, відшуковувати, відшукати в собі українця, того, який би був близький нашим пращурам. Бо саме він і буде домінувати надалі, бо у нього є майбутнє. <clears throat> Чому я так думаю? Дивіться, якщо прослідити будь-яке суспільство, яке доходить до певної межі, ну це я називаю межею чи високої точки розвитку технічно, технологічно, але коли воно стикається з проблемою безкультур'я і моральності поведінки, яке в певний час буде домінувати в цьому суспільстві і, так би мовити, вважатися навіть за культурою, але все одно, коли до такого доходить, той же Содом і Гомора, згадаємо, да, хай це може міфологічні чи біблейські якісь сюжети, але і дуже багато, та ж Римська імперія, яка в певний момент е, просто проковтнула себе і була знищена в першу чергу зсередини, бо була колись культура висока, Вона раптом перетворилася на безкультур'я і почала домінувати там безкультур'я, якась аморальність, яка вважалася за мораль. От, власне, що потім вихов... ну, тобто, але Римську імперію навіть не можна порівняти з сьогоднішнім днем, коли е, якісь моральні, неморальні, не чесноти, навпаки, високі людяні або культурні <clears throat> домінують, а навпаки починають на фоні війни, на фоні не тільки війни в Україні, а взагалі це всесвітня тенденція, де повністю закріпачення людей, але на фоні цього люди перестають бути, так би мовити, людьми. Вони йдуть до мрій, які їм насаджують, знову-таки, цей соціум, це суспільство техногенне, грошове, що треба шанувати тільки гроші, що треба не спілкуватися між собою, що треба досягти якоїсь зірковості, грошей побільше, маєток мати і, відповідно, чавити під собою для цього усіх своїх більш слабких колишніх друзів, колишніх знайомих родичів. Власне, от це робить система, вона створює такі протиріччя і такі умови, щоб ми приходили, деградували, по суті, йшли від людини, а людина це, це така натура цілісна, яка, мабуть, їй не, не дуже комфортно одній бути, це сто відсотків. Певно, творча особистість може перебувати якийсь час одна, але і все одно треба віддавати свою творчість людям і отримувати, відповідно, якусь відповідь. Так і кожна людина, вона має спілкуватися і віддавати позитив, і отримувати його. Якщо обмін енергії цього не відбувається, особливо, це я знову вертаюся до цієї теми, до родини, і або до військового середовища, в якому знаходиться певний воїн, і там ми знаємо доволі страшні, страшний стан. І от, власне, на чому людина може, може розвантажуватися, і дуже складно. Я недавно, це я вертаюся до теми того, що, що я, власне, почала і виставила пост. Можливо, він більш жорсткий і багато кому не сподобався, вибачте, але він спеціально мною виставлений для того, щоби Зачепити вас за, за ситуацію, що ви просто замислилися і багато, ну, я писала там, почитайте, що я стояла на зупинці, бачила чоловіка в військовій формі, який стояв з дівчинкою маленькою дуже, і, власне, він не дуже на неї, це його донька, я так розумію, не дуже на неї дивився, що дозволяло дитині перебувати майже на межі зупинки і висіти одною ногою над трасою. А там активний рух, там і автобуси їздять, і просто машини можуть під'їхати, і не дуже гарно видно. Будь-хто може поїхати за секунду, повернути, і дівчинку просто може попасти під нього, бо вона дуже маленька. І, власне, я попросила цього хлопця, а він ще молодий, щоб він більш уважно ставився до цієї дівчинки. Але він спершу, так би мовити, послухав, але так трохи роздратовано, забрав її далі. Але, ну, десь за хвилинку якось відволікся і просто щось там набирав у телефоні. І просто, знаєте, навіть відвернувся від дитини, яка стояла на самому краю, знову таки над трасою. Я вже не, не стерпила, я просто закричала, бо я побачила, як під'їжджають машини і будь-яка може завернути до цієї дитини. А хапати чужу дитину за руку, якось воно, знаєте, ну, якщо б вже під'їжджала машина, то я б, мабуть, вирвала її. Але я просто закричала, там батько чи чоловік, я вже не пам'ятаю, заберіть дитину. На що цей воїн, бо це, я так розумію, був військовий, а може це з тероборони, не знаю, людина. Ну, він так активно зі злістю відповів мене, мені, що це не моя справа, власне, і чого я взагалі йому щось там кажу. На що я сказала, що я кажу це, бо ця дівчинка це для мене як Україна, і треба за кожну дитину. І взагалі запитала його, за що він бореться, коли він не розуміє, чому я так себе... Тобто я, на мою думку, це я вам поясню, да, що людина, яка, тим паче, не просто батько, коли ти воїн, коли ти вернувся навіть з якоїсь нульової, да, там, звісно, тяжко, але ти маєш думати і піклуватися про своє майбутнє, а відповідно про майбутнє України. І ти більш гостро відчуваєш навіть любов до цієї дитини. А якщо раніше чоловіки не звертали увагу на життя, яке навколо, думали, що і завтра у них буде все так, як раніше, то зараз і чоловіки, і жінки мають цінувати більш-менш більше, навіть набагато в рази більше, у те оточення, у те щастя, у цю маленьку крихітку, яка є майбутнім його, і за яку, власне, він і бореться. Бо багато хто З хлопців, на жаль, коли питаєш їх, ну, дуже багато активних патріотів, на жаль, загинуло. Зараз дуже багато воює ті, хто навіть і не думав, що він буде там. Так, це теж багато патріотично налаштовані, але, на жаль, коли запитуєш у цих людей, заради чого вони, багато хто, ну, не може сформувати до кінця, так, за Україну, але за яку Україну? Тобто, за конкретно за що? Я би сказала, хотіла би, щоб ми пам'ятали, що в першу чергу будь-які ми, не я, да, а оці хлопці і дівчата, які воюють, це вони йдуть не за нашу владу, не за майбутній якусь державу не українську, а саме за українську державу. І саме за українських дітей, за майбутнє для українців, для, за таких діточок, щоб вони були щасливі, щоб вони любили своїх батьків, поважали їх високо, щоб вони відчували, що батько за ними турбується, що батько хоче вижити заради цієї дитини і бореться за цю дитину. От, власне, щоб був оцей існував зв'язок батьків і дітей, і пращурів, відповідно, зв'язок з нами. Бо у цьому зв'язку існує і відкривається захист в першу чергу і для наших воїнів. І якщо той же воїн отак недбало і не з повагу відноситься до своєї дитини, до своєї жінки, і там проявлює агресію, то це відіб'ється потім і на його долі, бо існує, так би мовити, простір, який весь час нас чекає. І, відповідно, ми, якщо ми не поєднані ні з ким високими коханням, любов'ю чистою, відповідальністю високою, якщо ми не бачимо духовного зв'язку високого з оточенням зі своїм найближчим, в першу чергу, я вже не кажу, потім розширюємо це все питання до України, да, до захисту державності, до захисту прав українців і до розбудови української нації. Бо багато хто думає, що посилає дітей наших і друзів на смерті, да, рідних, а будує собі свою державу. Хтось каже хазарський каганат чи якусь там різновид Ізраїлю. Але я думаю, я переконана, якщо українське суспільство прокинеться і зрозуміє, що, власне, будує і за що Гинуть вони, а не треба погибати, треба виживати і боротися. Що боремося, повторюю, ми за дітей маленьких, за їх майбутнє, за українців, за слов'янські ідеали високі, за людство. А давайте казати за те, що українці борються в першу чергу зараз ще й за людство. Бо та аморальність, яка у суспільстві, у світі у всьому зараз починає і вже домінує. Ми говоримо, що добре в Європі, а де добре в Європі? Коли от знову вакцинація йде, коли це кабала, коли грошова бездушність домінує у світі, і в тій же Росії, але й у всьому світі. І, власне, коли жорстокісті нам кажуть, що от це добре, коли, от, я вибачаюся, хтось збирає гроші, да, і відмиває їх, і хтось називає себе таким державним посадовцем, який виділяє якісь кошти на ті ж дрони, але чи якась країна виділяє. Але що за цією допомогою стоїть? Чи не поглинання нашої духовності, чи лишення нас якихось прав звичайних людських, і чи не обмеження нас у волі висловлювати свою думку і поширювати свою культуру саме так, як нам хотілося би. Багато в чому зараз намагаються, так би мовити, розвести людей, щоб вони, в тому числі українці, в першу чергу, да, щоб українці не могли зібратися і навіть разом заспівати якісь пісні, поспілкуватися українською. Це все відбувається планово. І ми, українці, маємо пробудити оцю людяність, в першу чергу в собі згадати, якими були ми, наші пращури, якими мають бути воїни, для чого і за що вони воюють, чи вони за своїх дітей воюють, чи вони шанують оту крихітку доньку, отого маленького синочка, чи вони його здатні захистити від долі, ото, яка весь час чигає на будь-кого, якщо він не поважає себе і своїх дітей. <clears throat> От багато мені там писали, та що ти там пишеш, начебто воїн в такому стані, що він не може за все думати. Я вибачаюся, шановні, а за що він має думати? От я, багато є хлопців гарних, але я все частіше зустрічаю тих, які знаходять собі розвагу у не тому, і, і так би мовити, розвантажують свої, як вони скажуть, розвантажуються на наркотиках, на випивці, на чомусь ще. Ну добре, але це вам не допоможе ані вижити, ані перемогти. Помогуть вам і захистять вас від вашої долі, негарної долі. Це чисті імпульси, чисте, чиста любов, кохання і, власне, розуміння, що ви, саме ви є тими носіями меча правди, меча справедливості і мудрості, яка має бути притаманна чоловіку в будь-якому віці, а особливо в старшому віці, та й жінці, звісно. Але чоловіку в першу чергу, бо він має, несе відповідальність за свою родину і за цю державу, за країну, за свою донечку. І оця відповідальність, вона повинна домінувати, а не якісь бажання і мислі, і жаль до себе. Оце коли ви дуже себе жалієте, шановні, а не помічаєте навкруги нічого, то це ваша не перемога, а ганьба і поразка. Не жалійте себе, жалійте себе в межах того, коли треба це робити. Коли це розумно, як кажуть, як звір себе жаліє, коли це треба. Але в бою, але в захисті цінностей, які вам рідні, взагалі з ваших дітей, увазі до них, ви не маєте себе жаліти чи відволікатися на щось інше. Є високі цінності, в першу чергу, це ваша родина і захист майбутнє ваших дітей. І десь там порхати крилям, крилами, вибачайте, в думках і або е, ковтати сльози і відволікатися від най, найголовнішого, від високої честі. Розумієте, кожна людина, коли приходить в цю, на цю землю, це моя, може, думка, але я думаю, так воно і є, вона, тобі мовити, знає, що з нею буде, можливі варіанти її завершення. Вона на це згоджується, погоджується, де вона буде жити, цей сценарій, по суті кажучи. І, але, на жаль, йде часто найгіршим варіантом. І, відповідно, скорочує свою долю або робить її ганебною. Мені би хотілося, щоб ми цього не робили, щоб ми і за рахунок правильних поступків продовжили своє життя і своїх рідних, зробили його більш квітучим, більш правильним. І я, я знаю, от, ще раз говорю до наших воїнів, якщо ви мене слухаєте, Для того, щоб вижити, ви маєте в першу чергу поєднатися з кимось високими почуттями. Це не значить тільки кохання там, чи тілесні якісь почуття як до жінки, чоловіка. Ні. Це в першу чергу духовні високі імпульси. Це та ж ваша дитина, це може ваша кохана жінка, якою ви дуже дійсно високо відчуваєте один одного. Бо друг, подруга, сестра, брат, мати поважати, не матюкатися, стриманими бути. Якщо у вас є така родина і такі зв'язки, то вас будуть захищати вищі сили. А якщо навіть ви підете, то це значить, що ви завершили своє життя правильно. І це так, значить, склалося, ви знали, що так буде, і це завершилася ваша, ваша висока роль у цьому житті. Ви зробите, але ви все одно зробите те по максимуму, що маєте зробити, на що, так би мовити, ви прийшли на цю землю. Але якщо ви будете заважати собі ненавистю, матюками, неповажно ставитися до своїх дітей, до батьків, до країни, забудете, хто ви і що, якого ви роду, згадуйте про це, що ви все-таки українці, навіть якщо не українці, то шукайте в себе якесь коріння, поважайте всі, все своє коріння, яке не було, всі роди. Але відшукуйте собі українці, якщо ви боретеся за Україну, а не когось іще. І це вас збереже. Дякую вам.